Брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Сімка казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем, взагалі, залиште все, як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав, щось отакі от. Даже десь в якихось youtube проєктах про це розказував. Не думаю, зараз ви висновки зробите. Далі. Півроку тому два мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? Я розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємна. Ниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі в світі. У нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і я, тисячу взяли, тож більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що у неї немає інакше варіанту. Вона дійсно веде нас Європу і по чуть-чуть прививає нам оці європейські прозорість, це вивести тіні вуху з оборота і так далі. Тобто, ну немає на що шляху, інакше Європа ну не скаже нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа, ну дуже жирна в країні, де е, реальна проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг, і які там країни насправді Україна була суперпрогресівна насправді. Правді, і от тепер ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечували економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що е, тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще за це податки треба буде платити і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя, щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке можна сказати взагалі, говорить гріх. Ну давайте по чесному. Ну, типу, під час війни, які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко. thank you